Друзі, всім привіт! Покажу, як виглядає вінтажний німецький пресований бурштин зі склом. Правда, це намисто можна назвати, я його зліпила з того, що було. Дивимось, чого це я так кажу, бо тут у нас є дві пластикові намистини. Ось їх дуже добре видно. Ось перша і друга, ось вона у нас. Бачите, вона зі швом. По відео не дуже так, може, ви помітите, ну шов то ви бачите, але так по кольору воно зливається. Так, і в нас ще на кінці декілька натуральних бурштинових намистинок. Ось вони 4. Їх теж дуже, ось вони 4. Дуже гарно відрізняються вони. Все видно. Знову підпал. Це мародерство називається, або вандалізм. Ну, не розумієтесь, ви запитаєте, нащо його палити. І ось так виглядають самі намистини, чого зі склом, бо бачите, скільки прозорих місць. От зараз я рухаю намистинку. В неї один трішки бочок гарний, а все інше скло. І вони всі такі. От, зараз класно видно, що це пластикове. Всі вони ось такі, вони велетенські. Тут 130 грамів. Ось така пресована, бачите, без скла. Гігантська намистинка. Ось так вони всі виглядають. Щоб ви розуміли, де скло, де не скло. Скло – це коли вони такі напівпрозорі. Ще бувають карамельні, там вони менш прозорі. А ось це зі склом. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як що виглядає. Так, ось вам загальний план. Друзі, всім гарного дня!